Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми виконуємо активності в проєкті Arbitrum Nova. Цього проєкту ті самі розробники, що були в Arbitrum One, який в кінці березня роздав досить масштабний дроп. Arbitrum One більше зациклений на DeFi платформи, а Arbitrum Nova акцент йде на N F T, соцмережі і геймінг. Взагалі це інший блокчейн, тому скоріше за все у них буде токен. Я вирішив, що пропускати такий проект не можна, як на мене є шанс отримати дроп, тому давайте починати виконувати активності. Посилання на усі сайти і платформи, які будуть у цьому відео, я вам залишу в пості телеграм-каналу, а раджу користуватись ними, щоб не потрапити на фішингові сайти. І так, першим ділом вам, звісно, потрібно поповнити свій гаманець MetaMask в нативному токені Ефір. Я вже поповнив на сорок сім доларів і можу починати виконувати активності. За наступним посиланням переходите на ChainList і додаєте собі в MetaMask мережу Arbitrum Nova. Я вже додав, тому додавати не буду. Далі будемо використовувати основний міст Arbitrum для того, щоб перекинути з мережі Ефір E R C двадцять в мережу Arbitrum Nova. Підключаємо свій MetaMask, натискаємо далі, під'єднати. Зверху вибираємо Ethereum Mainnet, знизу Arbitrum Nova і пишемо суму. Я пишу ось стільки. У мене є нуль нуль два і вісім, пишу нуль нуль два і п'ять, натискаємо сюди, міняємо мережу. Бачимо газ два долара, бувало і більше, бувало і п'ять і шість, тому і це є непоганий газ. Якщо у вас буде такий, можете робити брідж, для головного моста це не є дуже багато. Натискаємо підтвердити. І бачимо, що наша транзакція пішла. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і наш ефір буде в мережі Arbitrum Nova. І так, п'ятнадцять хвилин вже пройшло, мій ефір вже є в мережі Arbitrum Nova, тому можемо приступати до наступних активностей. Будемо робити свапи і додавати ліквідність, так як завжди в таких дропах. Під'єднуємо свій гаманець до першої платформи, це є ArbiSwap, натискаємо Trade. Я зазвичай перекидаю U S D C, тому тут також вибираю U S D C. І будемо кидати такі трошки більші суми, щоб одночасно робити хоча б якийсь об'єм, наприклад, ось двадцять U S D C. Натискаємо Swap, підтверджуємо тут. І бачите, як, наскільки малий газ є в мережі Arbitrum Nova. Тому тут ми будемо робити багато свапів, але розтягувати їх в часі. Я планую зробити не менше ста транзакцій. Бачите, всього-навсього чотири цента тут коштує один свап. Напроти інших таких дропів це є дуже мало. Підтверджуємо. Переходимо в Liquidity, натискаємо Додати, вибираємо тут зверху ефір і знизу U S D C. Бачимо, що дуже шв-, швидко пройшли наші U S D C, буквально, я не знаю, десять секунд і вже транзакція пройшла. Дуже добре працює мережа Arbitrum Nova. Додаємо невелику суму, потім через якийсь час заберемо, через тиждень-два, апрувуємо U S D C.
Натискаємо Supply. Після цього ми додамо ліквідність, бо перше це ми тільки дозволяли користуватись нашими U S D C. Підтверджуємо, закриваємо. Переходимо за наступним посиланням, це і в нас SushiSwap. Тут також все по традиції зробимо так само, трошки свапів і додаємо ліквідність. Під'єднуємо гаманець, свапнемо в токен Sushi. Можливо, ще колись від цієї платформи буде якийсь дроп. Вибираємо невеличку тут суму, так щоб зразу додати це в пул. Натискаємо Swap. Підтверджуємо, тут взагалі газ менше цента. Переходимо в вкладку Pool. Знаходимо пару Ethereum Sushi, натискаємо на неї, тут натискаємо на нова позиція, тут натискаємо сюди, далі, підтверджуємо, ще раз і натискаємо підтвердити. Бачимо справа, що ми додали ліквідність, тому цей сайт закриваємо. Далі переходимо на платформу Multichain і будемо додавати тут також ліквідність. Вибираємо ефір ось тут. Вибираємо ефір Arbitrum Nova, вводимо суму, натискаємо Add Liquidity. Тут додається тільки сам ефір без U S D C. Бачимо, що депозит пройшов, тому цей сайт також закриваємо. Переходимо на ось такий. І тут також робимо свап з, але вже з U S D C мережі Arbitrum Nova в ефір. Перекинемо дев'ятнадцять U S D C. Підтверджуємо тут, Approve, натискаємо Swap, підтверджуємо, підтверджуємо в гаманці. Все, транзакція пройшла. Переходимо в пул, натискаємо сюди, знизу вибираємо U S D C, вибираємо п'ятдесят центів, натискаємо Approve U S D C. Коли ми робимо Approve U S D C, це проходить дві транзакції, так як ми спочатку в гаманці дозволяємо користуватись цій платформі нашим U S D C. Після цього, як Approve пройшов, натискаємо Supply, підтверджуємо ще раз, натискаємо підтвердити, закриваємо. Ось таких свапів нам потрібно буде зробити багато, переходити там два рази на тиждень. Дуже прості свапи я буду робити на ось тут і на R B Swap, так як там найзручніше і все швидко проходить. Далі давайте купимо N F T в мережі Arbitrum Nova і тим самим проявимо ще одну хорошу активність. Переходимо за наступним посиланням на ось такий сайт. Тут вибираєте мережу Arbitrum Nova, справа підключаєте свій MetaMask, все підтверджуємо, під'єднали, переходимо на Marketplace і шукаємо ось тут якісь дешеві N F T в мережі Arbitrum Nova. Ось, наприклад, є отакий кіт. Я бачу, він вроді би недорогий, чотирнадцять центів. Натискаю сюди. Тут нам вибиває, що цей смарт-контракт не є верифікований. Я на свій ризик все одно підтверджу. Вам раджу знайти N F T, в якій є підтверджений смарт-контракт. Натискаю Continue. Тут ОК. Підписати.
У нас є мінімальна ціна цієї ен еф ті. Я пишу там на декілька центів більше. нуль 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 вісім шість. Натискаю. Підтверджуємо гаманці. Все, бачимо, що ми ен еф ті успішно купили. Знаходимо його в себе в профілі. В профілі це ен еф ті в мене ще не відображається, але коли воно буде, можете перейти і виставити його на продаж. Там буде кнопка «Побачити», і тим самим можна буде проявити ще одну активність, якщо у вас хтось купить її, можете виставити навіть за трошки більшою ціною. Якщо буде дроп токенів від Arbitrum Nova, то скоріше за все буде по схожих критеріях, як від Arbitrum One. Критерії там були наступні: задіяння основного моста, транзакції в різних місяцях з двох, шести і дванадцяти і кількість транзакцій. Тому план в мене такий: робити по декілька транзакцій в тиждень і загалом зробити більше ста. Ще декілька разів задіяти основний міст і, можливо, ще закинути більше ефіру, щоб зробити об'єм більше десяти тисяч в мережі Arbitrum Nova. Надіюсь, цей короткий гайд був для вас зрозумілим і цікавим. Не забувайте підписатись на мій телеграм-канал за посиланням в описі. З вами був Криптоукраїнець. Нехай щастить!